Скажіть, будь ласка, пане Олесь, які жанри зараз найбільш популярні серед української молоді? От на вашу думку.
Це трішки складне питання, бо я вже давно не молодь, але якщо й співаю, і коли вони чують стрілецьку пісню, пісню УПА, для них це нове, це те, що було заборонено всі роки радянської влади, то особливо, ну, Західна Україна, то там всі виховані на піснях опору, на повстанських піснях. Але вже й тут, як от недавно я був у своєму рідному Корсуні, на Черкащині, то й там, коли я співаю про трьох братів, встають, і молодь встає, от, і багато плачуть.